У Звягелі триває реалізація проєкту «Громадська асамблея». Ми запитали жителів громади, що їм відомо про цю важливу ініціативу. Також дізналися, чи отримували вони лист запрошення та чи реєструвалися для участі у громадській асамблеї.
Якщо чесно, ні. Я тут, ну, <laughs> вчитися приїхала, я тут ще нічого не знаю.
Чула, але буквально зовсім трішечки не дуже в цьому обізнані.
Ні, не чув, не чув.
Так, звичайно, я читала про цей громадський проєкт.
Ні, на жаль, не чула.
Так, я чула, я зареєструвалася, хочу прийняти участь в цій асамблеї.
Якщо чесно, ні, не чула.
Ні, ми, по-перше, не читали.
Ні, я ще такого не бачила. Взагалі.
Звичайно, чула. Це дуже важливий проєкт для нашого міста і, наскільки мені відомо, тобто він буде реалізуватися тільки в двох містах.
Добрий день, можна вас на декілька слів?
Так, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про такий проєкт «Громадська асамблея»?
Угу. Угу.
Ось у нас є такий плакат про те, який він реалізовується у нашій громаді.
Угу.
Знаєте про такий проєкт?
Так, знаю, чула і навіть отримала запрошення реєструватися і зареєструвалася в цьому проєкті. Взагалі вважаю, що це на сьогоднішній день унікальна можливість для нашого міста долучитися до такої, навіть це міжнародний, можна сказати, проєкт «Громадська асамблея». І унікальна можливість для кожного, хто бачить якісь недоліки, помилки в місті, не просто висловлювати свою думку у Фейсбуці за прихованим акаунтом, а бути почутими, навчитися, як правильно, можливо, навіть вирішувати якісь питання, які стосуються нашої громади і нашого міста. І тема, яка сьогодні піднімається на громадській асамблеї цьогоріч, надзвичайно важлива і цікава. Це створення урбаністичних просторів, тобто якихось таких невеличких просторів, де можна, мають змогу спілкуватися всі е, різні категорії містян і гостей нашого міста. Ну і треба сказати, що треба зробити так, щоб наше місто було не містом минулого, а містом наших дітей, наших онуків, і щоб вони пишалися тим, що живуть і народилися, і будуть жити, і хай живуть в нашому місті.
Крім цього, поцікавилися, які ідеї та пропозиції вони мають для громадської асамблеї, що працюватиме над питанням створення урбаністичних просторів як громадських локацій соціальної взаємодії та відновлення, де звягеляни зможуть обговорювати важливі питання, змістовно проводити час, покращувати свій емоційний стан.
Когось, що б ви хотіли додати?
Для дітей не вистачає простору. Вони катаються на самокатах, якось зробили б якесь, як воно там називається, бугорки і все інше, щоб вони не їздили під машинами по бордюрах. Оце б не, не заважало. Цього в центрі міста не вистачає.
Ну, якщо чесно, мені <laughs> зараз тут все подобається. Навіть не знаю. <laughs> Немає що сказати.
Ви знаєте, ну, сам я не місцевий, ми як з Херсона переселенці, ну, якби місто, знаєте, ну, перше, як ми раз приїхали, то, звичайно, місто В доброму, мені здається, в доброму стані. Все, все комфортно, якби, ну, для нас, людей з переселенців. Але в першу чергу хочеться, знаєте, щоб, що в нас кожного на думці, щоб закінчилося це все і щоб в кожному місті був мир і спокій. Це саме основне, що... А так можна, можна жити в цьому місці прекрасним, тихенько, компактне.
Знаєте, хотілося б, щоб трошки більше було для діток якихось таких зон відпочинку, щоб воно якось все. Я розумію, що зараз війна, і отак в такій от, в такому стресі ми проживаємо, але щось би для наших діток і для нас, для людей, ну, це був би великий-великий плюс. Всі, ну, якби, те, що по економіка в нас зараз страждає, це всі знають, те, що цих грошей не вистачає, це теж всі знають, але хоч, ну, в нас місто дуже гарне, ми задоволені своїм містом, ми тут проживаємо давно, народились наші дітки, але воно було б не зайвим, якби ще щось добудувалося для діток і для якісь так от, для відпочинку, для людей, для старших людей.
Для жінок якісь цікаві, можливо, якісь тематика, більше спорту, більше розваг, більше якихось таких літературних, можливо, вечорів, кіно. Для діток теж, щоб були можливості більші, з особливих діток взагалі також.
Ну, я б сказала, це більш таке, м, більш молодіж так хоче, під, е, підростки, так сказати. Ну, я би на самом деле десь е, в центрі побудувала би Макдональдс. Макдональдс чому? І буде вигідно тим людям, які його побудували, директору самому, тому що всі туди будуть йти, у нас цього не вистачає. В кожному, майже в кожному городі великому, такому вже як Звягель, е, там в Києві вже везде є Макдональдс, а у нас ще його до сих пір немає.
Дуже чудове рішення нашої влади. І, звичайно, кожен громадянин ходить по вулицях, він бачить щось, да, і це напряму можна прийняти участь в рішенні якісь питань, створення <laughs> прикрас нашого міста. Да. Ну, я перше, що хотіла б, да, звичайно, велосипедні доріжки. Я цілий рік їжджу на велосипеді, майже рік, да, і, звичайно, цього не вистачає, як <laughs> я це відчуваю <laughs> на себе.
Я ще виношую ці плани. Є у мене дорослий син, з яким би я могла порадитися. Він живе в Києві. І, відповідно, я думаю, що думка молоді от, буде важливою і ідеї ми зможемо реалізувати в нашому місті.
Звичайно, що є в мене ідеї. Я вважаю, що наше місто – це є більш місто пенсіонерів. Нас дуже мало в громаді молоді. Нам потрібно реалізовувати такі проєкти щодо безбар'єрності нашого міста через те, що на даний час буде багато повертатися військових, які будуть потребувати нашої підтримки.
Мені б хотілося таких просторів, де мають змогу не ті, не лише діти Реалізуватися, можливо, там гратися, якісь там дитячі майданчики. А мені б хотілося такі простори, де, ну, наприклад, я почула такі ідеї, де жінки хотіли б займатися йогою, наприклад, тобто якісь такі затишні, тихенькі містечка. Сьогодні, ну, маємо таку ситуацію, що багато повертається хлопців, які мають стресові, мають стреси, мають поранення, для яких потрібно створити такі умови, щоб їм тут було затишно, комфортно, створити всі умови, щоб поліпшити їх емоційний стан. Можливо, треба подумати і над такими місцями, де були б якісь, ну, не лише, не просто це мають бути столики стояти і там якісь лавки, а тобто тут треба подбати і про те, щоб чим зайняти от людей в цій ситуації.
Нагадуємо, що зареєструватися до участі у громадській асамблеї можна до п'ятнадцятого вересня за ку ар-кодом, який ви можете побачити на сітілайтах та бордах у місті, на сайті Звягельської міської ради, за телефоном, який ви бачите на екрані, або безпосередньо в кабінеті номер двадцять чотири будинку рад, вулиця Шевченка, шістнадцять. Розбудова Звягельської громади стосується кожного. Долучайтеся до першої громадської асамблеї у Звягелі.